Вітаю на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, з вами Мурчик, ми з України. В Одесі та Одеській області за суботу та неділю значно покращили ситуацію в енергетичній сфері. Від аварійних відключень, коли 70% мешканців всього регіону сиділи без світла взагалі, Одеська область перейшла ще з суботи до спланованого графіку стабілізаційних відключень. Це дає електрику майже всім на більшу частину доби та можливість людям якось планувати свій час. Також це означає, що енергетики, попри все, продовжують ремонтувати інфраструктуру. Хоча сьогодні в понеділок довелося знову повернутися до екстрених відключень без графіку, тому що ситуація в загальній енергосистемі України після руйнувань внаслідок російських ударів залишається критичною. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Одеська область зараз є однією з трьох регіонів України, де з енергетикою найскладніше. Це тому, що в Одеській області немає потужних традиційних електростанцій, теплових, гідро чи атомних. Є лише деяка кількість сучасних сонячних та вітрових електростанцій, які не можуть забезпечити всіх потреб регіону, хоча без них все було б зовсім погано. Що ж таке блекаут? Це критична ситуація в енергосистемі, коли сотні тисяч або мільйони людей залишаються без електроенергії на період від декількох годин до кількох діб. Цей термін застосовується з 1965 року, з часів аварії на електромережах Північного сходу Сполучених Штатів та Канади. Через аварію на одній з ліній електропередач від Ніагарського вузла гідроелектростанцій почалися аварійні відключення. Спочатку розвалилася на декілька сегментів енергосистема Північного сходу Сполучених Штатів, і ці сегменти живилися від декількох локальних електростанцій, а потім через зростання навантаженості на них через кілька хвилин відключилися і вони. Загалом тоді без світла залишилися біля 25 мільйонів людей. Згодом іноді виникали схожі аварії у різних країнах через стихійні лиха, через аварії, через людську недбалість, через перевантаження електросистеми та інші причини, які не були якимось спрямованими. Сценарій був один і той же. Серйозний збій у великій енергосистемі спричиняв масові відключення у автоматичному режимі на дуже великих територіях. Енергетична ситуація в Україні зараз технологічно схожа з аналогічними блекаутами в інших країнах, коли через відключення великих розподільних підстанцій припиняється нормальне функціонування всієї енергосистеми, яка періодично навіть розпадається на окремі сегменти. Але в Україні зовсім інша причина цього. Це не аварії, це не нештатні ситуації, це не різке збільшення споживання, це не помилки керування, тобто людський фактор. Блекаути в Україні відбуваються лише з однієї причини.
З причини цілеспрямованих дій Росії з руйнування енергетичної інфраструктури нашої країни. Росіяни роблять це з метою примушення такими засобами України до капітуляції на своїх умовах. Слід зазначити, що ті російські інформаційні провокації, про які я казав ще декілька днів тому, вони таки спрацювали в Одесі. Деякі мешканці Одеси взялися перекривати вулиці, влаштувавши протести у лапках проти аварійних відключень. Вони або настільки тупі, що не розуміють, хто саме руйнує українську енергетику та вимагають не відключати світло у української влади, вони не виступають проти справжніх винуватців цього, росіян, вони не вийшли на марш протесту на Красній площі. Або вони просто відпрацювали російську інформаційно-психологічну операцію проти України, і це набагато ймовірніше. Оскільки контрольовані росіянами пабліки типу Одеського фраєра чи Типічної Одеси, які є у спеціальних списках СБУ, вони спочатку дуже активно анонсували, потім активно висвітлювали ці псевдопротести, а вслід за ними це підсхопили і російські засоби масової дезінформації. Фактично, Росія для своєї пропаганди отримала саме те, що хотіла – картинку у лапках про те, як одесити протестують проти української влади через відключення світла. Самі ж росіяни, нагадаю, офіційно заявляли, що руйнують енергетичну інфраструктуру України саме для того, щоб зробити українцям темно та холодно, щоб посіяти розбрат між громадяною та державою, і на основі цього примусити Україну до здачі, до капітуляції, до перемовин про мир на умовах Росії. Тому зараз звертаюся окремо до тих, хто вчора-позавчора виходив перекривати вулиці в Одесі. Поки ви блокуєте рух вулицями, в Херсоні чи Бахмуті немає світла взагалі. Поки ви блокуєте рух вулицями, по ним не можуть проїхати швидка допомога, пожежники, люди до пологового будинку або навіть бригада енергетиків, яка їде саме до вас ліквідувати наслідки аварії на електромережах. Фактично, ви самі спрацювали п'ятою колоною Росії. Фактично, ви стали російськими агентами впливу. А для повноти картинки вам потрібно було ще взяти триколорну ганчірку з двоглавою куркою та почати волати на вулицях Одеси про те, що не все так однозначно, та всяку іншу російську муть. На цьому завершуємо, продовжуємо слідкувати за подіями. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!